Раз посилочка, два посилочки, три посилочки. Ну, така легенька посилочка теж. Чотири посилочки. Саме цікаве. П'ять і шість. Друзі, сьогодні буде супер велика розпаковка воблерів, як японських воблерів, так і китайських воблерів. Плюсом сьогодні ми з вами розпакуємо в кінці цього відео кастинговий комплект, який мені прийшов із Китаю, який коштує, вгадайте скільки, я зараз вам скажу, ви просто будете в шоці. Кастингове вудилище китайське коштує двісті п'ятдесят гривень. І мультиплікаторна катушка з AliExpress, яку я купив за двадцять п'ять гривень. Тому сьогодні це все ми з вами паканем. Більш детально я розкажу про кожну приманку. По комплекту також все дуже детально розберемо, тому я знаю, що ви такі двіжухи любите. Пакування сам буває залипаю, коли хтось щось пакує, тому давайте будемо починати пакувати ці посилочки. Тяжка житуха рибака, ще й блогера, заставила мене продати деякі свої воблерки. Зараз ви їх можете побачити на екранах. І обновити свою коробку повністю. Ну, якщо серйозно, то знаєте, є такі воблери, у кожного, мабуть, в коробці є, коли вони от просто лежать і займають місце. Ти ними там, може, раз за рибалку возьмеш його, хлюпнеш у воду, потягаєш і назад положиш. Просто він як абуза лежить в коробці, ви його не використовуєте. Ну, аби ще ця собака, звісно, не гавкала, то портить мені всю тут звукову дорожку, блін. Тому і у мене були такі воблерки. В принципі, вони лежали ненужним грузом, я їх пособирав. Вони були і розловлені, вони були і там і Strike Pro було, і в основному це брикінівські воблери, і Цуйокі, що то там було. Я їх всі взяв, пофоткав і відправив на продаж. Виручив певну кількість грошей, і за ці гроші я ось купив ці воблерки. Давайте розпочнемо з воблерків. Це Usami Naginata. Це копія на Балісонг. Дуже давно я хотів попробувати сам Балісонг, але, ну, ви самі розумієте. І тому я вирішив, перш ніж переходити до оригіналу, я затестить оці копії. Одну мені підігнали. Єгорич, якщо ти дивишся цей відос, тобі привіт. Одну мені підігнали, другу я придбав. Зараз їх вже не просто так купиш, тому що їх зняли із виробництва. І їх, в принципі, можна десь знайти в якихось магазинах, куди їх раніше завозили, і вони залишились. В принципі, так само, як я знайшов і цей воблерок. Дуже класна копія на Балісонг. Кажуть, що це одна із самих-самих вдалих копій від Usami на Балісонг. Є дві версії. Це більш стара версія, обидва воблера на овнеровських гачках. Більш стара версія. Тут є, от бачите, такі очі, але це очі не випали, а вони світяться вночі, фосфорні. І є Так, це у нас більш нова версія. Також тут стоять овнеровські гачки. Ого. Це у нас двохкольорова версія така. Кажуть, що на старій версії стоять гачки хужі, ніж на новій, але мені здається, що і ці, і ці хороші. Оцей воблер я вже трішки поганяв, мені навіть вдалося розловити його одним шнурком. І мої перші враження такі, що покриття, ну тут, звісно, таке собі, тому що можна вже побачити від однієї рибалки на ньому насічки. Так, я, я залутав два ці воблерка, і з Аліка я також заказав копію беркінговського. І також там один цікавий воблерок китайський, там майже ноунейм, не знаю, я про таку фірму ніколи не чув, тому давайте зараз подивимося, що тут. Це також дві копії на Балісонг. Це беркінговський Балісонг і Bass Legend. Зараз подивимося, що це і що воно взагалі, як воно взагалі виглядає. Так, вскриваємо. Беркінговська. Отакий дядька. Слухайте, ну, він доволі шумний. Я читав про те, що беркінговський пишуть, що навіть шумніше, ніж оригінал, але він таки доволі шумний. Так, тут по петлях вообще все кайфово. По гачках теж і по покрасці теж все good. Непогано. Давайте цього. Так. Ну, цей, цей шумить найхуже. Покраска. Ну, прям таки покраска непогана, але я вже бачу, що тут один мінус. Один мінус, який є на всіх, в принципі, китайських воблерах, це в петлі треба влить клею просто капець як багато. Є такі чотири кайфових воблерка, які ми будемо тестити з вами. Подивимося, як воно себе покаже. Напишіть в коментарях, був у вас досвід з такими усаміками, чи може з цими копіями. Ну, на цю копію, я думаю, ні в кого досвіду не було, бо воно no name, no name. Хоча Bass Legend якийсь. Я обожнюю просто цього Карасевича. Він кайфовий, ловлю ним з самого дитинства. Він мені вже скільки приніс щук, але коли я почав ловити кастингом, Ловля на цього карася просто перетворилась в якесь пекло. Він сам по собі такий воблер, що далеко не летить, навіть коли ти його кидаєш спінінгом. Але коли ти кидаєш ним мультом, коли ти кидаєш у вітер, який дме тобі прямо в пику, це просто максимально нереально. Тому я трошечки пошукав, порився, подивився, які воблери максимально похожі на карася, і вирішив замовити, розкошелиться трошечки і замовити цей воблер. Тому зараз ми його з вами також паканем. Мені дуже цікаво, що там, тому що відгуки про цей воблер такі двоякі. Одні кажуть, що кайфовий, другі кажуть, що не дуже. Він відносно новий, відносно новинка, якщо считати, ну скільки йому, років, мабуть, три. Тому давайте паканем. Хм. Опа. Так. Вам видно, що тут накльовується. Які ваші догадки, який це воблерок? Я думаю, може хтось і догадався, може і ні. Це у нас Khamsin сто п'ять ес пе ес ер. Ну він великий. <laughs> Ну він такий. Подивіться, наскільки він більший. Мабуть, треба було брати сімдесяту версію. Їх є три версії. Це п'ятдесята, сімдесята і оцей воблер, найбільша із них версія. Ну він такий, доволі величенький. Має він скільки у нас тут? двадцять вісім і п'ять грам, сто п'ять довжина і суспендер. Давайте розпакуємо його. А, тут ще нов'йо. Опа. Вам першим показую. Ну, це прям кайф. Це прям дуже класно виконана штука. Ай-яй-яй. Дуже якісна темка. Як ви бачите, тут стоять дуже такі прям моцні гачки. Це гачки Кушидо. Кушидо — це японська фірма, яка виготовляє їх і в Японії, і в Китаї. І Zip Baits полюбляють їх купляти на свої воблерки. І ще один такий міні-лайфхак. Запам'ятайте, як виглядають гачки, і саме по цих гачках Кушидо можна подивитися і вичислити, вам впарюють копію Zip Baits або оригінал, тому що мало їх хто робить, і вони, ну прям, якщо так тактильно і візуально, то вони дуже такі дебелі, як наче якісь ковані. І я думаю, що якщо цей воблерок влетить в корягу, то він останеться там назавжди. Ось. Так це і виглядає. Парень.
Така тридцятиграмовочка зрівняв, блін, із карасем десятиграмовим. Тут система закиду MacDrive стоїть. Легенько пересувається магніт там. І летітиме він, дай Боже, не так, як карась. Тому отакий ще парень залетів. Дуже мені подобається цей воблерок. Фу, ох і жара, просто баня парілка, короче. Якщо ми з вами вже почали говорити за сто тридцять орбіти, є у мене ось оригіналич, також тут стоять ці кушидо, гачки. Бачите, він такий вже трошечки потрьопаний, житуху він побачив. Це було на ньому пару рибалок. Мені подарила дружина дві штуки. Натуралку я юзав, розловив його навіть, але також є у мене кислота. І якось я трошки її там пару разів на рибалку взяв і все-таки відложив в потайний чулан на кращі времена і забув про нього. Потім почав підбирати собі новий топ воблерів собі в коробку, почав брати кислоту, вибирати собі кислотні воблери і згадав, що у мене ж є доволі непоганий орбіт сто тридцятий. Якраз в такому кислотному кольорі. Подивіться, він, він прям такий кайф. Тут та сама система закиду MacDrive, дуже, дуже легко пересувається. Сьогодні також будуть воблера, які я вам покажу, в яких система закиду дуже-дуже жорстка. Тому прям також буде летіти дуже класно. Отакий також мій топ залітає Orbit сто тридцять. Два, вірніше. Так, у нас вже тут нарисується такий легенький воблерний срач, і мені, в принципі, це подобається. Ось ця посилочка. Предісторія цієї посилки. Дуже просто прям канонічна подія для кожного рибака-початківця. Колись переписувався з знайомим в інстаграмі. Він мені каже: Макс, спробуй обов'язково прикупити пару джерків. Буває дуже класно вистрілює, особливо в осінній сезон. Я зайшов на сайти різні, подивився, скільки вони коштують. Це Strike Pro, це Savage Gear, Salma також випускають там якісь старинні просто джерки. Подивився, що це п'ятсот плюс, і думаю, ну, я що, дурачок, я ж зараз зайду на AliExpress, уведу джерки і куплю собі нормального джерка. Так я і зробив. Зайшов на Алі, прописав джерки, і мені видало там просто бомбіну за сто - сто двадцять гривень. Плюс можна було з Аліка заюзати купони. І я купив собі два джерка за сорок гривень. І зразу, коли вони прийшли, пожав на рибалку, приїхав. Закидаю перший, а він просто як камінь так падає в воду. Я знаю, що є тонучі версії, але це просто ти типа так закинув, він зразу упав. І мені вже зразу щось він не понравився. Другий щось трішки краще був, але мені вони не зайшли. І я все-таки вирішив через те, що продав воблерки, піднасобирати копійку і купити Нормальні джерки. Такс. Вам першим показую. Це у нас отакий джеркос. Baby Buster, Strike Pro-шний. І це вообще кайф. Це просто вообще кайф. І отакий джерк. Це Buster V. Виконані просто капець. Просто капець, як вони виконані. Отакий дядька в натуралці. І такий більш трішки кислотячний. Ай-яй-яй, просто пофарбований. А цей більш такий матовий, а це просто кайф якийсь. Я не знаю, як буде річка реагувати на такі приманки. До них ще треба трошечки знайти підхід, якусь певну проводку, мабуть. Але це тонуча версія, а це суспендер. Чи еска, підождіть. Baby Buster, хто ти? Да, це суспендер. Ну, подивимося, дуже цікаві приманки, прям дуже якісні, і мені вже хочеться їх погнати, розлавлювати. І, в принципі, кожну з цих приманок я б вже летів би на річку і розлавлював, але поки що не час, поки що щука трошечки тупить. Щука цим літом просто, це, мабуть, дуже-дуже важке було літо, я думаю, для вас теж, тому що риби у мене було, особливо щуки, дуже мало. І тільки одна приманка мені допомагала її зловити, це дев'яносто монтерка. Я її не вношу до себе в нову коробку, але просто хочу вам показати, що у мене працювало все літо, і як вона виманювала і рибу, і вона виманювала і окунця. Дуже класна приманка, вона шумова, дев'яностий розмір, вона твічиться навіть ультралайтом. У мене до шести грам був ультралайт, ним можна просто продьоргувати її легенько, в неї легкий хід і дуже кайфова гра. Тому оця приманка прям цим літом шнурків косила най-най-найкраще. Останньої посилки воблерної, яка я не знаю просто, як так, таке може бути чи співпадіння. Я ці воблера шукав копії на Аліку, я їх вже і замовив, і мені один із них вже їде, мабуть, більш за все, що ми його з вами розіграємо, тому що те, що мені підігнали, те, що мені подарували, в мене немає слів. Давайте зараз розпакуємо і подивимося, що ж там всередині. Якби я купляв ці воблера, я б не потягнув би їх, мабуть, тому що прайс такий доволі кусючий. На всі, в принципі, японські приманки він такий кусається, але ці прям Коштують. Так, це у нас, друзі. Це у нас, я отак вам покажу. І ви, мабуть, зрозумієте, хто це. Це в нас два містера Шакала або Джакала. Отакі кислотні ріренджі сто тридцять. Просто це бомба така. Все так, як іначе повинно було бути. Я вибирав кислотні воблери, мені їх підігнали, тому що у мене просто дуже багато натуралки вийшло в цьому топі. А тут залітають в Mad Tiger і, по-моєму, Fruit Tiger чи як, чи Jungle, Jungle якийсь. Коротше, а, ні, Fruit Tiger це, по-моєму, кавунячий, а це Jungle Tiger. Не пам'ятаю. Якщо точно не пам'ятаю, якщо я неправильно кажу, ви виправте мене в коментарях. Два таких красавчика. Зараз їх ми паканемо. Ви перші будете дивитися, що тут за двіжняк. Отак. Ай-яй-яй, просто яка краса. Яка краса. Rerange сто тридцять пише, якась ось завідне кільце, яке я зніму зразу. Ну просто, просто пушечка. І давайте паканем другий. Jackall. Опа. І другий Tiger. Отакий. Ну прям кайфові. Матові такі. Все так, як і повинно бути. Що можу сказати по цих воблерах? Це сто тридцятий розмір. Не дуже шумовий. Такий трішки підшумлює. Вага в нього двадцять один і п'ять грамів. Гачки тут стоять Gamakatsu. Зазначено, да, зазначено, що тут гамакацовські гачки, доволі такі липкі. Із всіх цих гачків вони самі-самі липкі. До пальчиків липнуть дуже класно, навіть, навіть хамсін не так липне, як оці Гамакацу. Що із цікавого факту можу сказати вам, порився в інтернеті, пошукав, як відрізнити репліку від оригінального. Тут стоїть система закиду дальня, магнітна, і вона дуже-дуже така, дуже туга. Тобто, якщо рівняти якусь підробку саме на Rerange, то більш за все, якщо магнітна система, система дальнього закиду легко відстає від воблера, то, то буде репліка. А оця прям, прям треба прикласти зусилля, треба, щоб її відірвати. Тому залітає в мій топ два таких красавчика кислотних. Так, паконули ми з вами цю кучу. Зараз я трошечки його все розфасую і перейдемо з вами до основного. Ну, я б не сказав би основного, а до самого такого прикольного. Це мульт і кастингова снасть. Тому зараз трошечки наведу тут порядок і переступимо з вами до розпаковки. Почнемо із вудки. Раз. Опа. Так, давайте, мабуть, легеньке таке предіслов'я зроблю. В цьому році проходив чемпіонат світу по футболу, наскільки я розумію, бо я не футболіст, не шарю, що там, хто і проводився, як. І AliExpress видавав бонуси. Там певні купони, які ти міг додати до якоїсь суми, і вони списували тобі там якісь проценти, тобто давали тобі якусь класну знижку. Тому я дуже багато товарів накупив в цьому сезоні саме з цими бонусами і побачив, що продається отакий кастинговий комплект, який мені вийшов двісті п'ятдесят гривень із цими бонусами. Ну і я себе недовго заставив ждати і його купив. Так. Машина проїхала. Так. Ляпс. Там більше нічого немає. Не знаю, що б це значило. Зараз його паконем. Так. Висипаємо. Так, це travel spinning. Тут у нас раз, два, три, чотири. Чотири частини. Навіть щось пише тут. Що нам пише? Кільця Фуджі должно писати. <laughs> Так, тут теж отак п'ять двадцять п'ять написано. Відклеюється наклеєчка. Сидить людина і придивляється, відклеюється наклеєчка чи ні за двісті п'ятдесят гривень. Хот-доги з пепсиколою не купиш за таку ціну. Саме цікаве, який у нього строй і чи буде він тягнути сто десяті і сто тридцяті воблера. Тому що по відгуках... Ой, стоп. А, не туди. Наживив. Excuse me. Тому що по відгуках одні пишуть, що сто десяті тяне, сто тридцяті ні. Одні пишуть, що під джиг вообще клас, під воблера не дуже. Ну, ми зараз подивимося, клас чи не клас. Ну, тут в мене в бесідки його перевіряти не дуже кайфово. Я думаю, ми з вами обов'язково поїдемо на рибалку і затестимо його повністю. Але, якби вам так показати, ну він да, він такий лапшистий, і я думаю, він буде у мене більше під джиг, під важку вагу десь десять-п'ятнадцять грам він піде. Але, в принципі, за двісті п'ятдесят гривень це, ну, прям класно. Зараз вам підсніму ближче його, щоб у вас було розуміння, що це за палка. Ну, тобто, двісті п'ятдесят гривень. Ніфіга собі, двісті п'ятдесят гривень, йомає.
Ну, нормально, що я можу сказати. Давайте перейдемо до наступної посилки. Це катухан, який коштує двадцять п'ять гривень. Точно по такому. Так, і саме, саме по такій самій схемі, як я купляв це вудилище, я купляв і оцю катушку. І вийшла вона мені двадцять п'ять гривень. Друзі, просто вдумайтесь. двадцять п'ять гривень за мультиплікатор. двадцять п'ять гривень за катушку. двадцять п'ять! Це даже що можна зараз за двадцять п'ять гривень купити? Раз, два. І для вас. Такс. Отакс. Сонгайланг. І дві букви отакі. Інтересні. Чому вони вибрали собі саме такий логотип, я не знаю, кому на що похоже. Так. Сонгайланг — це, коротше, така китайська фірма, яка штампує буквально все, і вона доволі цікава, і воно, в принципі, ціна, якість, воно адекватне. Вони роблять воблери, вони роблять доволі непогані шнури. Я замовляв колись собі шнур їхній, такий хороший, для кастинга, для твічинга підійде. Ще й восьмижилка, прям кайф. І ось вам, що просто двадцять п'ять. двадцять п'ять гривень. двадцять п'ять гривень. Відкриваємо, да? І нас тут зустрічає пакетик. Пакетик і якась емблема. Хто понімає китайський, хто понімає англійський. Сама катушка в целофані. І отак закрутив нам її китаєць. Так, ну, мені дуже смішно, того що це я тримаю в руках двадцять п'ять гривень. <laughs> І воно, в принципі, таке ж, як мій той китайський мульт. Крутиться. Фрикціон щолкається. Осьовик зажимається, регулюється. Магнітка щолкається. Єдине, я не розумію, як цю частину зняти. Тут немає... Вона що, просто на віка запаяна? Тобто її розібрати ніяк. Подивіться, яка там система тормозів магнітна. Не вийде. Ну, двадцять п'ять гривень. Так, зараз подивимося на одиничку.
Ну, воно буде кидати. Да, воно буде працювати. Трошечки треба безкінечник смазати, тому що такий він доволі сухенький. Але, але отак, якщо його ляп, і комусь сказати, що я купив за двісті сімдесят п'ять гривень собі кастинговий комплект з AliExpress, то навряд чи вам повірять. Ну, ним, я думаю, сто десятий буде твічитися легко і джигуватися. В принципі, вийде такий варіант. Ну, це все ми обов'язково з вами будемо тестити, на щуці перевіряти. Тому, тому ви, звісно, там давайте підписуйтесь на канал. Вже скоро у нас там п'ять тисяч підписників буде, можна навіть якийсь легенький розіграш, якийсь воблірок розіграти тоді, як підпишетесь. Тому, тому такі в нас діла. Ну, це прям для мене дуже любопитна річ. Так, напакували ми з вами сьогодні отаких приколів. Я просто прям задоволений. Обновили коробочку. Обновили це взагалі, просто у мене немає слів. Я надіюсь, що вам також сподобалось ролик такого формату. В принципі, мені також самому дуже любопитно щось розпаковувати, щось дивитися. Обов'язково пишіть в коментарі, чи сподобалось вам, чи хотіли ви бачити ще якісь такі розпаковки або закупки на Аліку. Особливо отакі, ну. Тому, друзі, дякую, що додивились відос до кінця. Зустрінемося з вами обов'язково на риболовлі. Сезон попереду, будемо це все розлавлювати. І всім goodbye. Я пішов собирати це все в карабас.